Ми маємо розуміти, що це за діти і якого віку вони вже на сьогоднішній день. Тому що якщо говорити умовно про дітей 17-річних, які на момент окупації їм було 17 років, і їм уже зараз там 20 з чимось, то навряд чи ці діти вже повернуться до нас. Ну, вони вже явно не діти, і вони вже дорослі, вони вже мають певну сформовану логіку життя, і вони навряд чи вже, ну, їх можна буде так легко повернути. Якщо ми говоримо про дітей-підлітків, тим, яким було на момент окупації півострову, на момент 2014 року плюс-мінус 13-14 років, то зараз вони вже 24-літні, 25-літні люди, і для них вже теж складніше питання, тому що вони, скоріше за все, що пройшли і мілітаризовані класи, вони вже пройшли і військову службу в Російській Федерації, або не пройшли за певних обставин, у кожного своє життя. Але якщо ми говоримо про дітей, яким на момент окупації було 10 років, 9, 8 або і менше, то умовно це наше “віконечко”, тому що ці діти, їм уже зараз потенційно може бути 17-18 років. І це те “віконечко”, яке ми можемо “перехопити”. Тому що є випадки, коли діти хочуть поступати в університети на території України, і вони роблять все для цього. Є випадки дітей, які хочуть виїхати з окупованої території, проживши там навіть 10 років, але вони все одно хочуть повернутися на територію України.